Приготуйтеся до космічних новин, які вас просто вразять. П'ять знаків зодіаку ось-ось отримають цікаву пропозицію, яка змінить їхнє життя на краще. Близнюки, цього тижня вам можуть запропонувати новий проект або роботу в команді. Не вагайтеся, це ваш шанс засяяти. Леви, незабаром на вас чекає можливість кар'єрного зростання або творча робота. Не соромтеся, покажіть усім свої таланти. Терези, на горизонті маячать нові партнерські відносини. Зважте всі за і проти, адже це може привести до захоплюючих довгострокових вигод. Скорпіони, на вас чекає шанс фінансового чи професійного зростання. Не роздумуйте, це може бути той прорив, на який ви так чекали. Козероги, несподівана ділова пропозиція вже в дорозі. Будьте сміливими та прийміть зміни, успіх у ваших руках. Отже, друзі, будьте уважними, адже зірки вишикувалися в ряд, щоб подарувати вам неймовірні можливості.